Ця відправка може лежати на Укрпошті? Серйозно? Так, такий у нас а, браслетик. Ось така моцна сова. Двостороння. А, пластик. Схоже на метал, але пластик. І якісь а, склянки в очах. Добре. Спробуємо продати за шістдесят гривень. Вона, в принципі, нормального розміру, величенького. І, до речі, друзі, я тут а, почав виготовляти ось такі брелки. Тому, якщо кому цікаво і хто хоче підтримати проєкт, адже продаж цих брелків, він іде виключно в бюджет е, посилок. А, роблю я їх з СССРовської лампи, відкручую ці штуки і продіваю кілечка, роблю, коротше, такі брелки. Тому, якщо вам цікаво, можете підтримати канал і замовити. п'ятдесят гривень одна штучка коштує. Так, і ми продовжуємо. Отакий згорток у нас є. Так, давайте відкриємо його і подивимося, що у нас тут. Що це? Серйозно? Ой, як воно працює? Коротше, така заколка. Тут написаний його артикул. А вставлена якась пластикова штука, ну це просто щоб артикул видно повісити. І, власне, все. Ну, це піде на якийсь недолот. Більше двадцяти гривень я цьому дати не можу. Тому не дуже вдала знахідка чергова. Але, тим не менш. Так, давайте щось більш загадкове. Давайте оцю. Вона дуже важка, вона торохтить, але отут написано uh, Electric Blanket. Але, ну, це явно не схоже. Тому мені цікаво, тут і упаковка цікавенька така, вона, це тканевий такий, типу, сумка-мішок. Дивіться. І вона дуже важка. Ну, от прям реально дуже важка. Тому хочу відкрити. Так, обережно. Обережно відкриваємо, щоб сумку, якщо що, використовувати можна буде. Так. Що в нас тут? Electric Blanket Home Textile Made in Turkey. Так, і з цієї сторони така ж сама штука. Окей. Так, і що? Офігеть. Ладно. Такого я явно не очікував побачити. От що вони. Я не думав, що вони такі важкі. Офігеть. Вони реально дуже важкі. Ну тут більше кілограма в мене в руках. Жесть. Ого. Так.